Друзі, всім привіт! Всім доброго дня! На зв'язку, як завжди, я, Міша, і нагадайте мені, будь ласка, який сьогодні випуск рубрики з нуля до Iphone? Правильно, четвертий випуск сьогодні у нас. І як ви думаєте, скільки мені вдалося зробити за результатами четвертого випуску рубрики з нуля до Iphone? Пишіть ваші здогадки внизу в коментарях, а ми погнали! Друзі, а перед початком цього відео переміщаємо зараз на екран. Я хотів би вас попросити та порекомендувати свій YouTube канал та обов'язково порекомендувати свій Telegram канал, тому що я не хочу, щоб ви втратили можливість заробити, а таку можливість я е, представляю у себе в Telegram-каналі. Я кожного дня пощу максимально актуальну та максимально круту інформацію, яка сто відсотків допоможе вам заробити або як мінімум не втратити гроші та свій капітал у світі криптовалют. Перейдемо до суті відео. Ну що ж, зараз ми перемістимось до нашої прекрасної таблички, де я пишу свої доходи за період ведення цієї рубрики. Посилання на цю табличку, я нагадую, буде в описі внизу під цим відео та в закріплених коментарях. Якщо ви захочете моніторити, слідкувати за мною в режимі реального часу, то обов'язково переходьте та дивіться мої успіхи. Як ви бачите, після минулого випуску, після третього випуску рубрики з нуля до Iphone, ми зупинилися на відмітці сто вісімдесят шість доларів шістдесят один цент. Та вже бачимо, що п'ятнадцятого серпня я заробив сім доларів з ByBit Launchpad. Я брав участь з двох аккаунтів, тобто на один аккаунт я поклав сто доларів і на другий аккаунт поклав сто доларів, щоб взяти участь у лотереї, та таким чином я збільшив свої шанси. В ітозі дали мені локацію на один з двох аккаунтів, і мені вдалося заробити сім доларів. Це був один із самих неприбуткових лаунчпадів на ByBit. Далі переміщаємось на двадцять четверте серпня, і я заробив п'ять доларів сімдесят вісім центів з квізу від біржі Binance. Binance, як ви знаєте, це біржа топ один у світі криптовалют. Якщо у вас ще немає аккаунта по якимось причинам на цій біржі, то посилання на реєстрацію буде в описі під цим відео. І про всі ці події, про ByBit Launchpad, про квіз від Binance і про наступні події, на яких я заробив, я постив інформацію до себе в телеграм-канал. Тому якщо ви теж не хочете втратити можливість заробити, то обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання в описі під цим відео. І після двадцять четвертого серпня наш загальний капітал складає майже двісті доларів. Нам не вистачає буквально якихось шістдесят один цент. Йдемо далі. двадцять шосте серпня зароблю я три долари. Давайте навіть знайдемо цю подію у мене в телеграм-каналі. Йдемо двадцять шосте серпня і, як ми бачимо, ось я приймав участь у, я брав участь у сейлі GrabPick ен еф ті від біржі ByBit.
І, як ви бачите, купляв я за один цент, я його навіть не записував як розходи, а продав за три долари. Чистий прибуток склав рівно три долари. Записав, загальний банк складає двісті два долари. Йдемо далі. сьоме вересня, вже новий місяць, вже вересень. сьоме вересня я пройшов квіз від біржі Binance і також взяв участь у Graphic ен еф ті від Bybit, у Sale Graphic ен еф ті від Bybit. Давайте я також знайду цю подію у себе в телеграм-каналі. Також дивіться, скільки я подій постив ще до себе в телеграм-каналі, які просто ще не виплатили. Тут е, недавно пройшов дедлайн. Е, крута роздача від топової біржі Binance, топ один біржа, п'ять доларів за реєстрацію та верифікацію особи. Тому, якщо б ви були підписані на мій телеграм-канал, то ви б не втратили цю можливість заробити. Нагороди скоро нам насиплють, тому що дедлайн зовсім недавно пройшов і ще не пройшло два тижні, щоб вони розподілили всі нагороди. Також ще брали участь у Learn to Earn від CoinMarketCap, але дедлайн буде двадцять дев'ятого вересня та, в принципі, і десь там через недільку-дві буде розподіл коштів. Думаю, щось нам доначислять. І ось ті самі е, гроші за квіз від Binance. Ось я запостив до себе в телеграм-канал результати квізу від Binance. І, як ви бачите, ось три квізи мені вдалося пройти. Далі Sale ен еф ті записав, всі звіти пишу. Далі проходив у нас ByVotes. ByVotes — це остання подія, якої я брав участь у рамках цієї рубрики. І, в принципі, загальний банк на даний момент складає двісті дванадцять доларів США. Я думаю, що по ітогам четвертого випуску це вже досить гарно. А, а також я думаю, що мені дуже допоможе подія, яка називається Sandbox Alpha Season три, тобто третій альфа-сезон від Sandbox. Він завершується в листопаді і, думаю, до листопаду якраз і мені вдасться заробити на iPhone. Але я не хочу зараз нічого говорити, не хочу бути багатословним, пустословним, і ви просто побачите результат. Результат ByVotes, дивіться, переміг токен ві ві вай, і, в принципі, ми голосували саме за цей токен. Я вам розповідав, як правильно вибирати токен, щоб сто відсотків заробити на події ByVotes. Якщо ви по якимось причинам ще не бачили моє відео про ByVotes, то підказку я залишу справа зверху зараз. Обов'язково подивіться, щоб також бути в курсі всіх актуальних подій. Також прямо зараз ми беремо участь у лаунчпаді від криптовалютної біржі ByBit, і підписка на цей лаунчпад почнеться вже через тринадцять годин та п'ятдесят дві хвилини. Беру участь з двох аккаунтів у рамках цієї рубрики. Тобто в мене є вільних двісті дванадцять доларів, я їх інвестую у лаунчпад від ByBit. Нагадую, лаунчпад, систему лаунчпадів. Якщо ви виграєте, ваш білетик виявляється виграшним, то вам дають алокацію. Якщо ваш білетик не виграє, то вам просто нічого не дають і гроші вас теж не забирають. Це дуже круто. Я всім раджу брати участь у лаунчпадах, тому що це можливість заробити, в принципі, і на це багато часу не потрібно приділяти. Тож, друзі, дякую всім величезно за перегляд. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Воно було не досить довгим, але й не досить коротким. Воно було якраз такої достатньої тривалості. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Обов'язково доєднуйтесь до мого телеграм-каналу, доєднуйтесь до нашого чатику, щоб додавати та просто моніторити актуальну інформацію у світі криптовалюти, актуальні способи заробітку. Ніколи не здавайтесь і до нових зустріч!